Знову я тут, тільки чомусь ця хата дуже маленька. Хм. Так, що це за дірочка? Що там за дірочка? Фу, чимось смердить. Так. А, тут турель! А! Так, мені треба якийсь ключ взяти, щоб на мене турель не, ф- не стрельнула. Блін, тільки я не достаю. О, вона прямо на мене цілиться. Блін, тільки як мені її закрити? Так, а що в мене під кроваттю? Щас подивимось. Фу, дохлий труп. А може, дохлим трупом її закрити? Що, хороша ідея. Хоба, хоба. Ой, щас дохлого трупа достанемо і попробуємо. Я ж не такий дурний, я вже другий раз в цю тюрму попадаю. То я знаю, де тут. Я знаю, що тут таке. Так. Достаємо нашого трупасіка. Братанця нашого. Братанець. Блін, бідний братанець. Він здох. Кидаємо труп. Та йопсіль-мопсіль, яка ігра. Хоба, все, я його закинув туди, турель должна не замітить. Все, розвертаємося. Блін, я ще тут з- спав в плоском. І достав, есть. Так, одмикаємо. Все, я одімкнув. Ой, якась бочка. Нужен пароль, щоб відкрити бочку. А де я пароль візьму? Дивно. Де я пароль візьму? А може, треба щось. А, зирте, мене у боса, навірно. У боса. Так, треба цю лоб... голову братанця положити сюди. А може, якось через цю щілинку пролізу, там, де турель була. Турелька Джесі. Та ні, в турельки Джесі друге воно. Так, надіюсь, я не переїв моркви вчора і не буду жирненьким. І, і, шапка. І, йопсіль-мопсіль. Фух. Так, головне, щоб турель у мене не с... Опа, ось й пароль. два два вісім. Поняв. два два. А, тут легкий пароль. два два І. вісім. І. А тепер не вилізу. Походу, попа товста. Ай.
Через довге мучення я якось виліз. Все, блін, собі ногу скрутив. Ні, ну нічого, нічого. Нога виж... Нога виживе. Чуєте, нога виживе. Так. Ой. Я на щось наступив. Ой, як полегчало так. Я забув. А, два, два, по-моєму, сім. Не помню. А, да, вісім. Пароль угаданий. І що тут викатується? Ну, то есть викакується. Бо ігра притирошна. Бомба липучка, вона мені нужна, щоб взірвати ту доску, щоб е, піти до. Блін, тільки зброї нема, може. А, і турель взірветься, і турель. Так. Активірував. Кидаю. Должно полетіть прямо на нього. Все сюди. Воу. Воно туди все приліпить. Бам! Блін! Там труп загорівся. А, що там за звуки? Треба піти провірити. Стоп! А чому стіна не взірвалася? Попытка номер два. Біп, трупи удаляються. Блін, попытка номер два. Тільки тут трупа убрали, і вона. І турель опять появилась, блін. Як це зробить? Навірно, показалося. Попытка номер два. Бо в прошлый раз не взірвалося. Ладно, беремо. Беремо бомбу липучку. Тільки як мені? А може, турель взірвати? А воно все одно так активірував. І кидаю. Пуньк. Стоп, що це там таке? Ух тиська, якась фігнюшка, треба її з'їсти. Турель вміє їсти, прикол. А, мій носик! Мій носик! Хай тобі так і надо. Так. Должна взірватися. Так, треба. Так. Е, чому тут захекано вікно? Йопсель-мопсель. Так, так, так. Що там за звуки? А це знову я, піськомет. Кого ти ще піс... піско... Заткнися. А. Зараза така тупорила.
Здохла, здохла. Ні, на всякий случай постріляю. Ну, у вікні я не бачу охранників, так. Все, пістолет мені не нужен. Викидуємо його піп. І уходимо отсюда піп. Оце легка була хата. Я ще до тебе вернусь. Ага, ага, в, см... в своїх снах мене м, доганяй.